Безумовно, треба міняти владу, і уряд, і парламентську більшість, і керівництво Національного банку. Треба суцільно міняти владу, а в першу чергу не просто міняти прізвища прем'єра, президента, там, голови Національного банку, а треба радикально міняти економічну політику. Ця політика, яку проводить нинішня влада, це політика до катастрофи. Але щодо іноземних фахівців і щодо їхніх реформ. Я казав, хай, можливо, це не популярно, можливо, хтось там скаже, що він зі мною не згоден. Ми в демократичній країні можуть не погоджуватися. Але це моя думка, в якій я переконаний на 1000%. Треба довіряти своїм. А коли ми кажемо, що ми ні на що не здатні, нехай приїдуть грузини, нам зроблять реформи. Послухайте, повернувся недавно мій колега Віктор Вовк із Грузії. Так от його враження. Усі, хто хоче побачити Грузію, поїдьте туди. Або нехай Михайло Саакашвілі організує поїздки, щоб подивилися результати його.
Ну, перекажіть, які враження?
То я вам скажу, значить, коли беруть Україну порівнюють до Грузії, чи хочуть Україні насадити реформи в Грузії, це приниження для України.
Цікаво.
Тому що Грузія, при всій моїй повазі до братнього грузинського народу, але це не ті реформи, які ми маємо наслідувати.
Чому це Баба Яга проти чи як?
Наприклад, ні, не проти, наприклад, в Грузії немає пенсійного фонду взагалі. І там не виплачуються пенсії за стажем. Тобто там всі люди, незалежно від стажу роботи, отримують соціальну допомогу по старості. Якщо перерахувати на наші гроші, ця соціальна допомога менше 1000 гривень. Усі, незалежно від того, чи хто все життя пропрацював, чи хто все життя не працював, однаково отримують соціальну допомогу. Наприклад, у тій же Грузії немає допомог соціальних на безробіття, немає виплат на народження дитини. Із 4 мільйонів грузинів 1 мільйон за кордоном працюють. Третина, до речі, грузинського бюджету – це надходження від заробітчан. А ще мільйон людей всередині за межею бідності живуть. Середня зарплата в перерахунку на наші гроші там 50 доларів у місяць. Ми хочемо такі реформи в Україні? Я ні. Я не хочу таких реформ в Україні. Я хочу, щоб наші люди не 50 доларів у місяць зарплати получали, а мінімум 500 доларів. І от тоді вони матимуть можливість платити комуналку і все інше. І саме тому ми вимагаємо сьогодні радикально підняти заробітні плати і пенсії. Сьогодні уряд на наступний рік у бюджеті передбачив мінімальну зарплату 1340 гривень. А ми вважаємо, що мінімальна зарплата має бути мінімум 3 тисячі гривень на місяць. Так само пенсія мінімум 3 тисячі гривень. А коли призначають 1300 гривень зарплату, коли за останній рік ціни на 70% піднялись, то як вижити на ту зарплату? Тому, коли ми говоримо про досвід грузинських реформ, безумовно, там, можливо, і варто щось запозичити. Але якщо говорити про економіку, то головні доходи, до речі, економіки Грузії, знаєте які? Це продаж вина і боржомі, води. Там немає ні промисловості, там немає нічого. Ми не можемо в Україні. І головна проблема для Грузії, знаєте, яка сьогодні? Це у Європі домовитися, щоб продавати мед і горіхи. Горіхи.
Так от, Україна і Грузія – це дуже різні величини. Україна – це величезна країна. І ми не можемо поповнювати свій бюджет тільки за рахунок продажу мінеральної води чи вина. А для нас головне – це поповнення, приток валюти до України, це промисловість, це сільське господарство, це наука, це високі технології, це Антонов, це інші підприємства військово-промислового комплексу тощо. Тому ми з повагою ставимося до нашої братньої Грузії. Для нас, безумовно, важливі ці дружні стосунки, але ніхто, крім українців, владу в нашій рідній країні не наведе. І я хочу, щоб ми, на відміну від грузин, отримали не 50 доларів у місяць і пенсію не 30 доларів у місяць, а щоб люди отримали пенсію залежно від стажу роботи, від умов роботи, а зарплату отримали, яка даватиме можливість жити, а не бути за межею бідності.